Вербальні, от безпосередньо ті фрази, які ми виголошуємо. Наприклад, перш ніж почати свій виступ, я вам розповім історію. О, почекайте. А ви що, вже не виступаєте? Чи що зараз відбувається? Ми пам'ятаємо, що виступ починається з виходу оратора. Тому така фраза взагалі позбавлена логіки і є недоречною. Ви вже, коли виходите, ви вже починаєте виступ. Коли ви починаєте говорити, то ви його вже продовжуєте. Наступна фраза. Я не готовий виступати, я поганий оратор, у мене не було часу, стільки завдань. Та це насправді нікого не цікавить. Якщо ви поганий оратор, то тренуйтеся, навчайтеся і ставайте гарним оратором. Якщо у вас не було часу, то аудиторію це не цікавить. Аудиторія прийшла на виступ зі своєю метою і хоче отримати цінну інформацію і недаремно витратити тут свій час. Тому немає часу, тоді не виступайте. Так виходьте з підготовленим виступом. Не говоріть таких фраз взагалі. Далі, в кінці виступу. Дякую за те, що ви мене слухали. А де ж принцип впевненості і принцип лідерства? Ви можете дякувати за увагу, за активність аудиторії, за влучно поставлені запитання, за сміливі коментарі і так далі. Але не за те, що мене слухали. Тому що ось ця одна фраза «дякую за те, що мене слухали» говорить про те, що оратор не впевнений, що його виступ був доречним, цікавим, змістовним і потрібним аудиторії. Далі. Ви мене неуважно слухали, на це вже запитання я відповідав. Під час відповідей на запитання. В жодному разі така фраза не має звучати. Ми з вами знаємо про нестійкість уваги людини, що природньо людині переключати свою увагу на різні речі. Вона не може цілеспрямовано довгий час концентрувати чітко увагу на чомусь. А раптом у неї там задзвонив телефон, а раптом її штовхнув сусід, і вона відволіклася. Хтось там зайшов в аудиторію, вона на це звернула увагу. Тому навіть якщо ви вже про це говорили, а вам ставлять запитання, дякую за запитання, там гарне запитання, сміливе запитання, і прокоментуйте, дайте відповідь. Запитання – це можливість іще раз акцентувати увагу, на чомусь наголосити або подати додаткову інформацію. І ще дуже така часто фразу таку використовують, коли оратор активно не погоджується з думкою слухача. Ні, це не так, ви не праві, там це не працює і так далі. Не будьте такими категоричними. Якщо ви навіть маєте іншу думку, а це природньо і це нормально для людини, чи слухач висловлює протилежну думку, то зробіть йому комплімент, подякуйте за його думку, за його коментар і натомість дайте свій коментар. Але не говоріть, що ви відразу не праві, що ні, це не так. Знайдіть те, в чому слухач, можливо, правий. І подумайте, а можливо, його коментар вам дає цінну ідею.